Більшість людей намагаються створити нову особисту реальність, залишаючись при цьому у колишній реальності. Це не працює. Нам дійсно потрібно стати кимось іншим, що означає, що необхідно почати усвідомлювати свої думки та змінювати їх. Потрібно стати уважним до своїх несвідомих звичок та поведінки, а також до того, що ви говорите, і модифікувати це. Останні дослідження у нейронауці показують, що ви можете змінити свій мозок просто думкою. Можна сказати, це мапа вашого майбутнього. Біологія більшості людей значною мірою ґрунтується на їхньому минулому. Якщо ви не визначаєте себе через бачення майбутнього чи нову можливість у своєму житті, ви залишаєтеся лише зі старими нейронними ланцюгами та емоціями минулого. Питання у тому, чи можете ви вірити у майбутнє, яке поки не можете побачити або відчути за допомогою своїх почуттів, але про яке думали достатньо, щоб ваш мозок почав сприймати усе так, ніби цей досвід вже відбувся. Дослідження показують, що ви дійсно можете змінити свій мозок, просто думаючи про це. Коли ви починаєте думати про нові можливості, ваш мозок починає активувати нові послідовності, патерни та комбінації. Ви починаєте планувати свої дії і подумки репетирувати, ким хочете бути у своєму житті. Проста дія уявної репетиції починає установлювати нові нейронні ланцюги у вашому мозку. Тепер ваш мозок більше не є записом минулого. Він фактично стає мапою вашого майбутнього. Ви починаєте емоційно сприймати своє майбутнє до його вияву. Ви не чекаєте зцілення, щоб відчути цілісність. Ви не чекаєте нового кохання, щоб відчути кохання. Ви не чекаєте містичного моменту, щоб відчути захоплення. Ви не чекаєте успіху, щоб відчути себе сильним. Це стара модель реальності, заснована на причинно-наслідкових зв'язках, тобто матеріалістична. Людина, що чекає, коли його багатство прийде, щоб відчути достаток, живе за цією моделлю. Але квантова модель полягає у тому, щоб викликати ефект, що означає, що ви починаєте відчувати свою цінність і достаток до того, як це станеться. Вам потрібно відчути свою цілісність, щоб ваше зцілення відбулося. Нам потрібно любити себе і життя, щоб у нашому житті з'явилося кохання. Тому дуже важливо навчити людей відчувати, як це жити у майбутньому, перш ніж воно проявиться. Якщо вони зроблять це правильно, то їхнє тіло, несвідомий розум почнуть вірити, що вони живуть у цій майбутній реальності вже зараз.
Це призведе до активації нових генів новими способами, що змінить їхнє тіло так, ніби подія вже відбулася. Процес зміни та медитативна модель вимагають розучування та перенавчання. Це вимагає розриву звичок старого «я» та створення нового «я». У нейронауці це називається обрізання синаптичних зв'язків та поява нових зв'язків, розпалювання та перепідключення. Це включає розучування емоцій, які зберігаються у тілі, і перекалібрування тіла на новий розум і нові емоції, щоб більше не активувати одні й ті ж гени тим самим способом, а активувати нові гени новими способами. Звичка – це надлишковий набір автоматичних несвідомих думок, які формуються через повторення. До 35 років ми стаємо набором програм, що запам'ятали за усе життя. І наше тіло функціонує автоматично, а розум залишається несвідомим. Коли відбуваються кризи, травми, хвороби або втрати, ці події іноді змушують людей почуватися настільки інакше, що вони можуть нарешті побачити себе очима іншої людини. Цей момент у нейронауці називається метакогніцією. Це момент, коли ми починаємо звертати увагу на те, як ми думаємо, починаємо усвідомлювати свої дії та слова, а також емоції, якими живемо. У той момент, коли ви починаєте спостерігати за цими станами розуму і тіла, ви вже не є програмою, ви стаєте свідомістю, що спостерігає цю програму. Ми починаємо об'єктивувати наше суб'єктивне «я». Іншими словами, ви не можете прочитати етикетку, перебуваючи усередині банки. Вам потрібно вийти з банки, щоб побачити, хто ви є. Більшість людей чекає моменту, коли вони відчують себе настільки погано, що зможуть почати докладати зусиль для змін. Однак часи змінюються, і моє посилання полягає у тому, що не варто чекати. Чому б не розпочати створювати майбутнє щодня, почавши думати, діяти і відчувати інакше? Якщо ви будете робити це досить часто, це стане новою звичкою. Можливо, ми не можемо контролювати усе в нашому зовнішньому світі, але, безумовно, ми можемо контролювати наш внутрішній світ. Не так важливо не реагувати. Усі реагують, і я теж. Питання в тому, як довго ви реагуватимете. Якщо ви зберігаєте емоційну реакцію протягом тривалого часу, ви запам'ятовуєте цю емоцію, і ваше тіло стає несвідомим розумом. Воно починає вірити, що живе у тому самому минулому досвіді 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік.
Тіло не знає різниці між реальним досвідом, який викликає реакцію та емоцію, яку ми створюємо лише за допомогою думки. Емоція підтверджує цей стан, і люди починають використовувати проблеми та умови у своєму житті, щоб підтримувати цю емоцію. Я назвав би це залежністю. Ми стаємо залежними від того самого життя, яке нам не подобається. Тому важливо, щоб люди усвідомили, що в момент кризи або коли щось ламається, у вас є контроль над ситуацією. Це формула та навик, і наші дослідження показують, що цьому можна навчити людей. Коли ви живете під впливом якоїсь емоції, завжди буде розрив між тим, як речі виглядають і якими вони є насправді. Скорочення емоційних реакцій – це рівень інтелекту, який дозволяє нам переналаштуватись. Більшість людей навіть не думають, що вони мають контроль над цим. Вони кажуть, ця людина зробила це зі мною, або ця ситуація є причиною, через яку я такий. Я б сказав, що якщо щось у зовнішньому середовищі контролює ваші думки та почуття, ви стаєте жертвою своєї навколишньої дійсності. Однак саме те, як ви думаєте і відчуваєте, створює ваш зовнішній світ. Якщо ви думаєте і відчуваєте так само, як усе, що відомо у вашій поточній реальності, ви продовжуєте створювати те саме. Щоб змінити це, потрібно думати і відчувати більше, ніж ті умови, які вас оточують. І якщо ви зможете зробити це в такій мірі, що більше не реагуватимете на одних і тих же людей одним і тим же чином, це вимагає зусиль. Спочатку це непросто, але як тільки ви почнете практикуватися, ви станете краще у цьому. Як і в будь-якій іншій справі, ви почнете рухатися по життю з більшою узгодженістю і будете менш схильні до імпульсивних реакцій. Якщо ви менш схильні до таких реакцій, значить ви не перебуваєте у несвідомій програмі. Я вірю, що кожен з нас колись робив щось велике у своєму житті. Кожен із нас робив щось значуще, і що сталося? Ви просто отримали натхненний імпульс. Ви отримали бачення якоїсь можливості. Ви боролися з поточними обставинами, і раптом вам стало не так цікаво перевіряти свій телефон кожні 2 хвилини. Не так важливо йти на вечерю або телефонувати тій людині, якій ви зазвичай жалієтеся. Раптом вас перестали цікавити телевізійні шоу, і ви почали замислюватися, чи є новий спосіб зробити це, чи є найкращий варіант. Як це було б бути здоровим, щасливим, вільним, мати нову кар'єру чи нові стосунки? У той момент, коли ви ставите це питання, ви активуєте творчий центр у своєму мозку. Лобна частка пов'язана з рештою мозку і прагне відповісти на ваші запитання. Це передня частина мозку, місце, де ми припускаємо можливості, винаходимо, встановлюємо увагу або намір.
Ми ставимо питання: як це було б мати нову кар'єру? Та лобова частка починає працювати. Добре, давайте подивимося, що у нас є у запасі. У мене є певна кількість знань та досвіду. І мозок починає вибирати різні нейронні мережі, пов'язуючи їх із вашим питанням. Коли мозок починає працювати синхронно, у вас виникає образ у голові, який називається наміром. Ви обираєте нову потенційну можливість у квантовому полі. Для пристрасної людини думки, які вона має у голові, буквально стають її досвідом. Кінцевий продукт цього досвіду називається емоцією. Коли ви поєднуєте ясний намір з високими емоціями, ви починаєте змінювати свій мозок і тіло, переходячи від життя реальності минулого до життя у реальності майбутнього. Чим сильніша емоція, яку ви відчуваєте, тим більше ви будете звертати увагу на образ у своїй свідомості. Таким чином, ви починаєте вдруковувати нові нейронні ланцюги у своєму мозку, створюючи довгострокову пам'ять і емоційно кондиціонуючи своє майбутнє. Можна сказати, що ви починаєте згадувати своє майбутнє. Ідея полягає у тому, щоб стати і привести свої дії відповідно до намірів. Ви повинні залишатися усвідомленими по відношенню до тих думок, які кажуть «почну завтра», «я надто втомився». Це ніколи не спрацює. Минулого разу не спрацювало. Ви маєте стати губернатором цих думок, почати робити інші вибори. Найважча частина змін – це не робити ті самі вибори, що й напередодні. Вам потрібно переглянути вибори, які ви не збираєтеся робити, подумати про поведінку, яку ви збираєтеся змінити, навіть про те, як ви кажете, якого досвіду вам потрібно уникати з певними людьми у певних місцях та у певний час, які емоції опускають вас на нижчий рівень. Це призводить до того, що ви втрачаєте своє бачення, тому що ця знайома емоція змушує вас сприймати майбутнє через призму вашого минулого. Коли ви поєднуєте думку та почуття, це називається станом буття. Ваше завдання – підтримувати цей змінений стан розуму та тіла протягом усього дня, підтримуючи свою енергію незалежно від інших людей та умов у вашому житті, незалежно від звичок та емоційних залежностей у вашому тілі та незалежно від часу. Якщо ви зробите це правильно, готуйтеся, тому що у вашому житті станеться щось незвичайне. Це закон, і воно прийде таким чином, про який ви навіть ніколи не думали. Коли ви створюєте з тривимірної реальності, будьте готові, що це займе час, тому що ви будете створювати більше того ж. Якщо ви хочете створити бачення або мрію, наприклад, нову роботу, відносини або будинок, вам знадобиться час, щоб це отримати.
тому що вам потрібно перемістити своє тіло через простір, а це вимагатиме часу. Але коли ви створюєте з п'ятого виміру, ви робите протилежне. Ви насправді скорочуєте простір і час, притягуючи досвід до себе. Ви не йдете за ним, коли існує вібраційна відповідність між вашою енергією і чимось у вашому майбутньому. Створюючи з п'ятого виміру, ви більше не граєте за законом ньютоновської фізики, а граєте за законами квантової фізики, що означає, що ви притягуєте своє майбутнє до себе. Ви стаєте магнітом для своєї долі, і речі у вашому житті починають з'являтися з нізвідки, тому що ви створили їх з нічого. Це миттєво, тому що ви створили це поза часом і простором. Тепер ви менш схильні йти за чимось, і схильні налаштовуватися на це, і привертати до себе. Головне – робіть, вірте, і усе у вас вийде.